На Ланцутській землі. Так складається, що сьогодні дата є знаменита. двадцять шостого листопада двадцятого року третій транспорт тут приїхав з Тернополя, тоді вже інтернованої української армії. Тобто день роковина. три тисячі триста один вояків тут опинилися. Серед них шкільна юнацька школа, чотириста елефів чи юнаків офіцерської школи. І то, що пан Володимир вже згадав, постійно перебували в наступні частини, почав функціонувати університет, гімназія імені Стешенка, видавані часописи і так далі. Та є одна дата цікава. Друга річниця також двадцять шостого листопада двадцятого року селянська бригада генерала Станіслава Булак-Балаховича, така білорусько-польсько-російська, знайшлась на території Польщі, тобто друга роковина. Третя роковина. двадцять років тому в Польщі відбувся перший надзвичайний з'їзд об'єднання українців у Польщі. Після діяльності, підпорядкованої Міністерству внутрішніх справ Українському суспільно-культурному товаристві, відбувся з'їзд в нових обставинах. Тобто генерально говориться, що Польща відзискала незалежність, правда, була до, до, до дев'яносто першого року чи до дев'яностих років, правда, відомо, підпорядкована чи, чи, чи діяла під е, протекторатом, як би так сказати, уряду в Москві. Ну, я тішу, що це відбувається, тому що тут місце незвичайне. Початково в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, в кінці вісімнадцятого року і в дев'ятнадцятому році знаходилися полонені української Галицької армії. Після грудня дев'ятнадцятого року, коли Галицька армія програла, як то кажуть, двобій з польськими військами, знайшлась на, на Дніпрянській Україні, і коли одна і друга республіка понесла, як то кажуть, в двобою чи в трибою, бо війна точилась на польсько-українському фронті, на польсько-більшовицькому, українсько-большевицькому, українсько-денікінському фронті, ба й ще й Румунія включилась до того на кількох фронтах. Ну так сталося, що вимушений Отам, головний отаман Симон Петлюра підписати договір з Польщею, тобто початково примирення, а потім про спільну війну з більшовицькою Росією. І дивним, дивних обставинах знайшлися, значить, в складних обставинах знайшлися полонені української Галицької армії. Тобто по дев'яти місяцях від першого листопада до шістнадцятого липня дев'ятнадцятого року боролися з військами Польщі. То є історія, то нема чого чи заперечувати, чи встидатись, чи боятись. Ну така була дійсність, як тут вже згадувалось в, в тих часах. І по річній періоді вони входять, прибувають з різних таборів Польщі до Ланцута, де формується шоста січова дивізія. Шоста січова дивізія. Чому січова? Тому що і Безручко, і, і Змієнко, то бувши старшини полко, підполковники української, українських січових стрільців, так званих київських, які боролись в складі У Н Р, Української Народної Республіки. І вони виступають як шоста дивізія проти, як союзники вчорашнього противника в боях. Це, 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 це перше чудо, я б сказав, перед чудом над Віслою. Це не була проста справа. Це вона потребувала роботи, величезної роботи. Але все ж таки, подібно як договір Пілсудський з, з Петлюрою, ніч сиділи і за ніч вирішили, що мають спільно боротись, подолаючи всі протистояння, які в цей час були. Так само і коло трьох тисяч галичан, які знайшлись в січовій дивізії, треба було переломитися. Як ми сьогодні говоримо, що такий складний час, правда. То пропоную, зараз перекажу пану Володимиру книжку від, Гайдам, від Гайдамаки до Полонофілу. Євгена Стахіва, якому дев'яносто кілька років, живе в Нью-Йорку, перемишлянин,
Наш знайомий.
син польки і українця Стахів, Стахіва, ціла родина постраждала, мати в п'ятдесятому році померла в таборі, в в'язниці в Бидгощі, правда, полька, яка виховала семеро дітей, патріотів українських. Тобто протягом історії відбувалась в прискореному темпі зміна поглядів, правда. І дивіться, про порічний майже боротьбі з більшовицькою Росією ті ж самі вояки Галицької січової шостої дивізії, частина, бо більшість знайшлася на тер... в, в таборі Олександрів Куявський, знаходяться в, в Ланцуті як Недавно були полонені, визволені, як були військові чужих формувань вояки, і після річної війни проти за незалежну Польщу, бо війна за незалежну Україну, як то кажуть, не, вда, не вдалась, так склалась історично, знаходяться в таборі серед більшовиків, вже, вже були полонені більшовицької армії, як союзники Польщі за дротами. І в складних умовах організують Український народний університет з чотирма факультетами, українську гімназію, курси вдосконалення, видаються, видається праса, формується перший склад хору сотника Дмитра Котка, який в міжвоєнному періоді об'їхав всі майже міста і місточка Польщі, правда, популяризуючи українську пісню, ознайомлюючи з українською піснею польське суспільство. Тобто величезна праця. То це місце це є символічне. Ми кілька разів з паном Володимиром розмовляли. Це є місце приклад відповідного чи, чи позитивного мислення у майбутньому через те, що історія накопичилась так, що вчорашні вороги ставали союзниками, союзниками, союзники підпадали під вплив, втрапляли за дротом і все це пережили. І в міжвоєнній Польщі, правда, потрапили інтерновані Української Народної Республіки зорганізувати коло сто шістдесят часописів українських, видати фундаментальні збірники історичних праць в, в рочниках за державність, в часописі «Табор», правда, і так далі, і так далі. Величезна праця, і то крім професора Фещенка-Чопівського, якого доня сьогодні є в пенсіонаті, в Перемишлі проживає дев'яносто років, має ряд інших професорів. Професор Фещенко виховав плеяду своїх наступників, які стали професорами Гірничо-Ливарської академії в Кракові, правда. Хоча б згадати Миколи Чижевського, який, якого внук сьогодні є в Варшаві істориком середніх шкіл, правда, і вертає до історії батька, правда, учасника і визвольних змагань двадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого і другого походу в Україну в листопаді двадцять першого року. Як полковник, як командир штабової сотні генерала Юрка Тютюнника. І він потім професор Академії Гірничої переймає паличку, правда. І це коло сто сотні професорів, докторів наук, різних професорів, діячів культури, митців, правда, художників, правда, між іншим, Литвиненко Сергій, який був проєкт, автором проєкту тут пам'ятника на цьому цвинтарі, і, і, і не тільки, бо Івана Франка у Львові, правда, і так далі, і так далі.
Франка, так. Франка у Львові.
Так що можна сказати, що ця трагедія, чи неповодження, чи в успішній закінченні війни двадцятого року і другого походу, правда, який був своєрідним таким доказом, що ми, що ще військовики, ще дух боротьби за незалежність не вмер, правда, що війна не, не програна війна, а битва, правда, і доказом того був базар, правда, трагедія триста шістдесят розстріляних, п'ятсот, які знайшлися в полоні, правда, а між ними отець Микола Маринич, який тут двадцятого липня двадцять першого року
Відкривав, посвячував.
відкривав цей цвинтар, освячував цей пам'ятник. Отож, можна б сказати, що це є велика сторінка історії. Добре, що вона фіналізується, добре, що обласна рада у Львові сфіналізує то, про що ми тут вже десять років зустрічаємося. Якщо не щороку, то, то, то в кожному разі періодично, правда, над тим, щоб зберегти цю пам'ятку. Пам'ятку не тільки, не лише як символу боротьби українців за незалежність, але як символу вкладу українців в незалежну, в незалежну Польщу двадцятого року, а програну Україною боротьбу. Так що дякую сердечно за увагу. Перепрошую, що голос мені тремтить, але це вже і час такий, вік такий. Дуже дякую.
Дякуємо вам, пане Олександре. Всього вам найкращого, доброго здоров'я, бадьорості, віри.
Дякую.
А тепер попросимо.